Доброго ранку, тат.
Доброго.
Надіюсь, ти не забув, який сьогодні день.
Звичайно, пам'ятаю. Твій день народження. Маша, дай я тебе поцілую.
Який день народження? Взагалі-то воно в мене весною.
А, точно. Я з Женечкою переплутав.
Тату, в мене в листопаді.
Ой.
Так, сьогодні у нашому шкільному театрі вистава.
А, точно. Я тобі гроші обіцяв дати на виставу.
Та, ти обіцяв прийти і подивитися на мене.
Ну, звичайно, звичайно, прийду. Якщо тато щось обіцяє, він завжди це виконує. Ну, якщо не забуду.
Гай, тат, ти пам'ятаєш, що у мене сьогодні вистава? Прийдеш подивитися?
Вибач, але тільки що Маші пообіцяв подивитися її виставу.
Та ми в одній граємо. Так, але він же обіцяв, що прийде і буде дивитися лише на мене.
Даша, не переживай, в тата двоє очей. Одним оком буде дивитись на Машу, одним на тебе.
Привіт, тат. А я сьогодні...
Граєш у виставі?
Як добре, що ти пам'ятаєш. Прийдеш, дивишся лише на мене.
Обов'язково.
Фізкульт привіт.
Обов'язково прийду подивлюсь, як ти граєш.
Я ж не граю. Мій матч відмінили, і я йду дивитися дівчат.
Ой. Боже, припевно.
Привіт.
О, здорово.
Надіюсь, ти не забув, який сьогодні день.
От тільки не кажи, що ти теж граєш у виставі.
Ти що, захворів чи що? Яка вистава? Гаразд, підказую. Що ми робимо кожну другу середу місяця, збираючись всією компанією пограти в покер?
Ну, збираємося всією компанією грати в покер.
Правильно!
Ну давай, ну давай. Ой, блін.
Що, зуби болять, так?
Та ні, ну, в мене сьогодні не вийде, сьогодні дівчат вистава в школі.
Да, а вони. Ти що, з глузду з'їхав? Яка вистава? 5 років не пропускали цю середу. Семен заради цього день народження сина переніс на другий рік. Я на суд до брата не пішов.
Тато, я пішла.
А я, між іншим, був свідком, захистом, головним, а ти вистава.
Андрій, в мене п'ять дочок.
А вони ж тебе тільки вчора з'явилися.
Чому вчора?
Та тому що до цього вони тобі не мішали. І взагалі, сім'я — це сім'я, а покер Це святе.
Хіба?
Що хіба? Ми. А, до речі, брата на все життя прав позбавили. А ти вистава.
Хіба? А, сьогодні. А, точно, вже випили трохи забагато, я вже щось переплутав. Це, ну точно, то ж в дівчат на 6 починається вистава.
От і чудово. Це ж школа, буфету немає і антракту немає. Тоді всім.
Ну да, все.
Так, ну що, ми йдемо? Таточку, пішли до дівчат?
Так, звичайно, йдемо.
Так, тобі сподобалася наша вистава?
Повторюю, дівчатка, це була надзвичайна вистава.
Тату, ти сів на мій бублік? Бублік. Я так за тобою сумувала.
Кнопочка, тобі скільки разів казав, не їж морозиво.
А ти що, мені вже тисячі разів морозиво купив?
Все, відповісиш на кухню.
Що це з татом? Може, йому вистава не сподобалася?
Твої версії якраз навпаки. Мені здається, у нього синдром Стендаля.
Що?
Синдром Стендаля – це різновид шоку. Коли людина бачить великий витвір мистецтва, він може її приголомшити. Може статися головокружіння, втрата пам'яті. Людина в кінці кінців може впасти в депресію.
Що з вами?
Так. Ти що, божевільний?
Ні. Так, ваша вистава якраз припала на другу середу місяця. Я не хочу сказати, що карти мені важливіші, ніж ви, але ви самі розумієте, вже їй 5 років, уявляєте?
Уявляю, мені 5 років.
Так, ну а може, разом зіграємо?
Давайте.
Ні, ви що, грати з дітьми в карти — це неправильно, аморально. Навіть як дуже хочеться. Діти не повинні грати в азартні ігри.
Так, ну погодься. Краще ми отримаємо цей негативний досвід разом зі своїм батьком, ніж з сумнівними друзями на вулиці.
Так, ти вмієш формулювати мої думки. Так, де наші карти?
Ну що з вами грати? Преферанс ви не вмієте.
Може, в брідж?
Ні, в брідж я не вмію. Може, в дурня? Правила всі знають?
Так.
Так. Мій хід. У мене козирна шістка.
Ну, ходи, ходи.
Зараз. Так і підемо.
О, знов почалося. Кнопочка, Кнопочка, де ти? Іди до мене, сядь он біля тата, так буде соромно програвати.
Тат, ну може ж тобі так незручно буде грати, вона ж тобі заважає. Так, тобі ж незручно.
Ні, ні. Моя Кнопочка така гарненька, хорошенька, вона мені буде підказувати. Так, отже, підведемо підсумки. Ви мені заборгували прибирання, прання одягу, миття посуду і...
І я розморожую холодильник.
Так, відповідайте, як ми домовлялися.
Розморожую холодильник, товаришу генерал.
Тато, а тобі не здається, що використовувати працю дітей негуманно?
А вам використовувати працю Кнопки для обману тата, то це як стаття звучить.
Да.
Тат, ну вибач нас.
Не ображайся на нас, будь ласка.
Я на вас не ображаюсь і навіть сваритися не буду. А може, ще по одній партії?
Да?
Ні.
Ну що, йдемо прибирати?
Галина Сергіївна, а я вам не заважаю, а?
Да, ми тут горбатимось, прибираємо, а вона, бачу, що тут пише, а як програвали, то ми разом.
Спокійно. Я намагаюся оптимізувати нашу працю. Складаю чіткий графік чергування на місяць. Да, якби Кнопочка була трішки старшою, ще б могла посуд мити.
Я можу.
Кнопочка!
Привіт, чим ви займаєтесь?
Прибираємо.
Так, ви сьогодні гарно зіграли у виставі. Так у вас буде сьогодні можливість показати свої акторські здібності.
А я?
А ти сама головна. Так. Ой, надоїло мені вже вигравати.
Ти підіймаєш чи ні? А то ми вскриваємо.
Дай подумати.
Жень, ти так і не дорозказувала, як там в тебе в школі справи?
Та нормально. Хотіла в шкільний оркестр записатися, та от не вийшло. Там одні бубни, цілих шість штук. Ну, просто нема на чим грати.
Кнопочко, ти вчора якось так смішно танцювала. Ну затанцюй, будь ласка, для тата.
Тара-тара-та, тара-та-та-та-та, тара-та, тара-та, та-та.
Гарний танок, Кнопка.
То ми вскриваємо чи ні?
Не знаю, чи ризикувати, чи ні.
Уявляєте, я сьогодні на кладовищі бачила цілих дев'ять хрестів.
Так, я ризикую, піднімаю.
Приймаю.
Тато, там мультики почалися. Я піду подивлюсь мультики, а потім прийду і далі ти буду підказувати.
Серега, ну ти даєш.
Іноді життя випускає жало, стира минуле, наче вірус, і в холодильнику тільки сало, і на роботі суцільний мінус. Та наш герой не здається, в нього вчись по життю йде і сміється. Ось він, дивись, він найщасливіший із нас, хоч і має проблеми. Він нам покаже ще клас, піде проти системи. У чому ж причина проблем? Два звичайні рядочки ждуть його вдома завжди, його татові дочки. Пара-па-па-па-па-пам, його татові дочки. Пара-пара-па-па-пам, його татові дочки.